В ефірі програма «Нікополь-сьогодні». Вітаю вас! З нашого випуску ви дізнаєтесь про головні новини цього тижня. 20 лютого виповнилося 2 роки із дня масової загибелі протестувальників під час Революції Гідності. Тож цього дня Україна відзначала День Небесної Сотні. Нікополь теж шанував пам'ять героїв.
20 лютого Українська православна церква Київського патріархату провела молебен на честь Героїв Небесної Сотні та учасників АТО біля пам'ятника Небесній Сотні на подвір'ї козацького храму Святої Покрови Божої Матері. Серед присутніх на заході були представники міської влади, козаки Микитинської Січі, волонтери та військовослужбовці. Пізніше нікопольці мали змогу долучитися до урочистого мітингу «Реквієму», який проходив на площі навпроти будівлі міської ради. З історичною довідкою про Героїв Небесної Сотні виступила на початку мітингу завідуюча відділом науково-просвітницької роботи краєзнавчого музею Наталя Романова.
Ті, хто віддав своє життя на Майдані за право українців жити у вільній демократичній державі, житимуть вічно. Українці пам'ятатимуть про них завжди.
До присутніх з промовою звернувся міський голова Андрій Фісак. Він згадав про події Революції Гідності та зазначив, що кожен з героїв Небесної Сотні не загинув дарма.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять і схиляємо голови над пам'яттю наших загиблих земляків. Герої не вмирають. Герої остаються в людській пам'яті. Слава Україні!
Голова Нікопольської райдержадміністрації Олег Кириченко в свою чергу наголосив, що героям Майдану та воїнам АТО ми завдячуємо своїм життям.
Завдяки оцим хлопцям з Небесній Сотні ми зараз спокійно можемо працювати, спілкуватися, ростити дітей, збиратися тут, на мирних зібраннях, просто любити і жити.
Під час мітингу всі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих під час Революції Гідності і проведення антитерористичної операції на сході України та поклали квіти до банера зі світлинами загиблих українських героїв та нікопольських воїнів.
Також у цей день у культурно-спортивному комплексі НЗФ проходив благодійний концерт під символічною назвою «Разом ми одна родина», на якому теж вшановували героїв Небесної Сотні та учасників АТО.
Волонтери – це посередники між двома половинками однієї родини. Одна з них стоїть на захисті кордонів України, інша чекає вдома. Допомагати і підтримувати їх, об'єднавши навколо себе всіх небайдужих людей – саме таке завдання стоїть і перед ініціаторами благодійного концерту громадської організації «Нікопольська волонтерська сотня». Вони завдячували своїм помічникам і нагороджували найбільш активних. Від імені міського голови Андрія Фісака до присутніх звернулася його заступник Ольга Коник. Вона подякувала волонтерам за їхню підтримку і допомогу нашим бійцям, учасникам АТО, за мирне небо над рідним краєм. Протягом концерту зі сцени лунали зворушливі композиції на честь наших захисників. Також згадували загиблих на Майдані. Поіменно назвали всіх нікопольських героїв, які не повернулись додому із зони АТО. Їх пам'ять шанували хвилиною мовчання. В рамках благодійного концерту збирали кошти для допомоги нашим бійцям, які зараз на передовій. Загальна сума склала 4950 гривень. 26 лютого відбулось перше пленарне засідання п'ятої сесії Нікопольської міської ради. Вручали нагороди та вперше голосували за новою прозорою системою. Як це було, дивіться далі. Голосуванню передувала урочиста мить. Міський голова Андрій Фісак разом із секретарем міськради Олександром Саюком провели церемонію вручення нагород. Нагрудним знаком за заслуги перед містом було нагороджено заслуженого працівника охорони здоров'я, учасника бойових дій у зоні АТО Віктора Піляєва. Свою нагороду отримав і заслужений тренер України, президент Федерації боксу Нікополя Олександр Мимріков за значний внесок у розвиток фізичної культури і спорту нашого міста. Після святкового моменту заслухали інформацію керівника Нікопольської місцевої прокуратури Сергія Сидорова та начальника Нікопольського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Василя Піскунова. Вони розповідали про результати діяльності своїх відомств та відповідали на запитання присутніх. А власне голосування депутати розпочали вперше по новій абсолютно прозорій схемі. 23 лютого набрав чинності закон України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування. Він передбачає поіменне голосування депутатів у радах всіх рівнів.
Сегодня уже было голосование по новой системе. Каждый депутат, голосуя, был занесен в протокол за, против, воздержался. Теперь будет четко понятна позиция каждого депутата.
Протокол голосування публічний для всіх і розміщуватиметься на офіційному сайті міської ради. У найближчому майбутньому для зручності голосування у сесійній залі буде встановлена система «Рада». Отже, під час першого пленарного засідання місцеві обранці дали згоду на виділення одноразової грошової допомоги 143 соціально незахищеним нікопольцям на загальну суму 210 тисяч 100 гривень. Також внесли зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства. Визначились із складом громадської спостережної ради, до якої входитимуть 15 представників. Разом з тим депутати розглянули низку земельних та інших актуальних питань. І на завершення міський голова Андрій Фісак привітав всіх депутатів із ювілейною датою, адже 24 лютого Нікопольській міській раді виповнилось 90 років. Стільки ж часу минуло із тих пір, коли Нікополю надали статус міста.
Стала відома точна вага найбільшого нікопольського Леніна. Нагадаємо, що минулого тижня в рамках виконання законів України про декомунізацію у нашому місті демонтували пам'ятник вождю. 25 лютого у присутності представників місцевої влади, депутатів та комунальних підприємств встановили точну вагу пам'ятника Леніну. Для цього на територію міськводоканалу доставили кранові ваги з відповідними документами та результатами повірки, які надала компанія «Інтерпайп Нікотюб». Отже, точна вага бронзового вождя становить 2 тонни 630 кілограмів. Дві нікопольські родини першими отримали свідоцтво про народження своїх немовлят безпосередньо у пологовому будинку. Така інновація була запропонована в рамках пілотного проєкту Міністерства юстиції. Так співпало, що свідоцтва були виписані двом хлопчикам на ім'я Михайло.
Ми вітаємо тата, ми вітаємо маму від всієї душі. Бажаємо вам, щоб ваша дитина росла вам на радість, щоб приносила лише щастя в вашу родину.
Ось так вітали щасливу родину Бондаренко із народженням їхнього первістка Михайла. Отримавши цей документ безпосередньо у пологовому будинку, вони не витрачатимуть зайвого часу на реєстрацію дитини. Новоспечені батьки були дуже схвильовані та зворушені такими урочистостями.
Очень долго ждали этого момента, как бы очень счастливый, радостный. Спасибо, что вот так вот свидетельство сразу, как бы так волнительно все. Спасибо.
Пілотний проект стосовно видачі свідоцтв про народження дитини у пологових будинках тепер запроваджено і в Нікополі. Для його старту до нашого міста завітали представники Головного територіального управління юстиції у Дніпропетровській області, які розповіли про мету подібних інновацій.
Министерство юстиции на сегодняшний момент впереди планеты всей, как говорится, по инновациям и передаче полномочий так, под политику децентрализации, это и регистрация бизнеса, недвижимости, и поэтому вот с ЗАГСами, так как было решено, приняли для того, чтобы это было просто лучше людям, удобнее.
Зручність для батьків полягає у тому, що тепер представник юстиції прийде до них сам, аби зібрати необхідні документи та згодом видати свідоцтво про народження дитини ще до виписки із пологового будинку. Головне завдання батьків у момент народження дитини – визначитись із ім'ям. Таке свідоцтво про народження ще одного Михайла у середу отримала і родина Пилипенко із рук заступника міського голови Юрія Сокола. Він привітав батьків і зазначив, що місцева влада завжди підтримує подібні інноваційні проекти.
Мы, как орган местного самоуправления, мы всячески помогаем, всячески новые технологии продвинуть и внедрить в нашем городе для того, чтобы облегчить жизнь наших горожан. Это отрасль не только связанная с Министерством юстиции, то есть у нас сейчас есть огромные проекты, это и iGov, где мы можем получить электронные услуги, мы их всячески внедряем на сегодня, 10 услуг, даже 11 на сегодня у нас на сайте вывешены, мы можем ими пользоваться.
Під час візиту представники області високо оцінили умови Нікопольського пологового будинку, котрий, як відомо, було капітально відремонтовано. А зараз тут триває завершальний етап утеплення фасаду цього медичного закладу. Також гості подякували місцевій владі за підтримку нових проєктів та гостинний прийом.
Поляки запрошують нікопольських старшокласників на навчання. Днями представники Державного університету міста Білосток провели семінар для учнів та обмінялись досвідом з освітянами. Докладніше про це дізнаєтесь із нашого сюжету. Вже другий рік поспіль Нікополь зустрічає гостей із Польщі. Головна мета візиту – обмін досвідом між українською та польською стороною та відкриття європейських кордонів освіти для нікопольських старшокласників.
Звичайно, для наших дітей це великий плюс. По закінченню вони можуть отримати документ європейського зразка, який дасть можливість працювати не тільки в Польщі, а в інших країнах Європи.
В результаті українсько-польських відносин вже зараз у Державному університеті Білостоку успішно навчаються студенти з нашої країни та Нікополя.
Дуже приємно, що вони знайшли, випускники наші знайшли себе. І я знаю, що вони мають добрі знання. Тобто ви побачили, що освіта, яка дається в Україні, вона досить європейська і може конкурувати на ринку європейському. Тому сьогоднішня зустріч у нас для того, щоб ми намітили подальші плани.
Під час візиту до нашого міста представники польської сторони спочатку провели презентацію свого університету для учнів та батьків на базі 10-ї школи. Зазначили, що у Державному університеті Білостоку реалізується 9 програм навчання російською та англійською мовами. Вищу освіту отримують близько 30 тисяч іноземних студентів, у тому числі і українців. Поляки говорять, що наші студенти досить сильні у точних науках.
Ваши студенты очень хорошие, у них уровень обучения, ну, высокий. Они хорошо знают математику, физику. К сожалению, наши польские студенты, ну, не любят таких предметов.
Нікопольські школярі зацікавились презентацією та умовами навчання у польському виші і вже вбачають для себе головний його привілей.
Лучше всего то, что ну, диплом там признается по всей Европе. Для тебя открываются новые горизонты. Ты можешь уехать и в Лондон учиться, и в Германию, ну, дальше учиться, или уже работать, или в Германию. То есть куда уже душа покажет.
Для старшеклассников такие лекции нужно проводить обязательно. Для того, чтобы в будущем было легче, чтобы было больше возможностей для поступления в другие страны для выбора профессии.
Для того, аби заявити про своє бажання вступити до університету, українські випускники мають обрати напрямок навчання та пройти співбесіду через скайп або скласти іспити. У разі позитивного результату підготувати необхідний перелік документів і підписати контракт. Середня вартість навчання – 900 євро на рік. На перший погляд все просто, але вимоги до іноземних студентів досить високі. Про це під час зустрічі із поляками у більш тісному колі за участю представників міської влади та освітньої галузі заявив керівник Нікопольської громадської організації Товариства польської культури імені Марії Конопницької у Нікополі депутат міськради Павло Андрощук. У той же час підтвердив, що завдяки їхньому товариству зараз у Польщі навчаються 60 нікопольських студентів.
Уровень подготовки по предметам очень высокий. То есть от Никополя ехали с Марганца, с Запорожья, с Днепропетровска, с Кривого Рога. И когда они проходили срез, то иногда дети никопольские из других городов показывали результат выше, чем показывали их сверстники, хотя они на год старше.
Представник польсько-українського освітнього центру Алла Савченка підкреслила, що навчання у Польщі дисциплінує українських студентів, розширює досвід, який вони потім втілюють у життя, повертаючись в Україну. Також зазначила, що нині наші студенти у Польщі – це найбільш патріотична діаспора.
Вот так у нас сейчас любят свой флаг, у всех есть он. И мы радуемся. Это, наверное, такой вот патриотизм, он дает возможность выучиться, получить достаточно опыт знаний и привести его сюда назад домой.
Наприкінці зустрічі її учасники подякували один одному за плідну співпрацю та намітили плани на майбутнє. А гостям вручили символічні подарунки на згадку про візит до Нікополя. В Нікополі завершився зональний етап чемпіонату України з боксу серед юнаків. Нагадаємо, що ці змагання протягом 5 днів із 16 по 20 лютого проходили у спортивній залі стадіону «Металург» імені Олександра Куценка. Фінальна частина чемпіонату відбулась минулої суботи. За її результатами нікопольський боксер Кирило Колесник став переможцем групи А у ваговій категорії 75 кілограмів. Тренується Кирило у спортивному клубі «Арктур Спорт». Його наставник – президент Федерації боксу Нікополя Олександр Мимріков. Нагороджував чемпіона міський голова Андрій Фісак. Крім цього, ще шестеро нікопольських боксерів посіли призові місця серед учасників групи «Б». В місто повернувся волейбол. Вперше за 15 років в Нікополі відкрився чемпіонат з волейболу серед аматорів. Змагання проходять в ігровій залі відновленого спорткомплексу «Спартак». Ми також спостерігали за перебігом подій. Цей чемпіонат символізує відновлення волейбольних традицій у нашому місті. Змагання проходять при підтримці міської влади. Ініціатором проведення міського чемпіонату стала Федерація волейболу Нікополя. Її президент Андрій Муравчиков говорить, що запрошували для участі всіх бажаючих. Заявки подали 6 команд.
Это две молодежные команды, ДЮСШ-1, «Спартак Юниор», команда АВК «Никополь», команда ферросплавного завода, команда ферросплавного завода, еще одна, «Механик», две команды. И команда «Центравис Титан». Они как объединенные, объединились и играют вот под одним флагом, можно сказать.
Саме такі команди вже протягом 2 тижнів міряються силами у спортивних протистояннях. Змагання проходять у запеклій боротьбі за активної підтримки уболівальників. Варто зазначити, що допомогу у їх проведенні надає Всеукраїнська громадська організація «Громадська сила». За результатами двох турів першість упевнено тримають волейболісти з команди «Нікополь», які разом з колективом «Сентравіс Титан» виступають без поразок. Першу трійку замикає механік Нікопольського заводу феросплавів. Головний суддя змагань Валерій Бенько стверджує, що перший крок у відновленні волейболу в Нікополі зроблено. Тепер необхідно розвивати цю спортивну ініціативу.
Главная у нас цель – посмотреть, какие у нас есть волейбольные силы в Никополе. Для чего? Для того, чтобы на будущий чемпионат Украины среди аматорских команд, который стартует в этом году, 16 в ноябре, с ноября месяца, есть желание заявиться команде волейбольного клуба «Никополь» для участия в первенстве Украины среди аматорских команд.
Отже, перший етап чемпіонату Нікополя з волейболу проходитиме у 5 турів, триватиме щосуботи до 12 березня. Початок о 16 годині. За його результатами визначаться чотири команди-лідери, які розігруватимуть між собою призи у другому фінальному етапі. Митці художньої студії «Палітра» презентували свої картини. На урочистому відкритті виставки були присутні і наші журналісти.
Минулого тижня у художньо-виставковій залі Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру відбулось відкриття звітної виставки творчих робіт учнів і викладачів художньої студії «Палітра» під назвою «Наслєдіє». В експозиції було представлено 106 художніх робіт як визнаних майстрів пензлю, так і їх учнів. Саме у такому форматі виставка набуває особливого символічного задуму. Старше покоління місцевих художників передавало художникам-початківцям свої знання, майстерність та досвід. Засновник студії «Палітра» Віталій Валсамакі зазначив, що виставка вийшла дуже насиченою та яскравою, тож в першу чергу художник дякував батькам юних талантів, завдяки яким це стало можливим.
Вы воспитываете совершенно удивительных детей. Детей, которые умеют видеть красоту, разбираются в том, что есть хорошее, что есть плохое, и с ранних лет приобщаются к прекрасному.
Серед художніх творів учнів і викладачів «Палітри» можна було побачити пейзажі, натюрморти, портрети, виконані маслом і олівцем на холсті, картоні, папері та навіть на рентгенівській плівці. Учні студії були нагороджені дипломами учасників виставки «Наслєдія». Високі досягнення деяких своїх вихованців Віталій Валсамакі відмітив особливо, нагородивши їх своїми картинами з власним підписом.
На цьому наша програма добігає свого завершення. Нагадуємо, що більше інформації ви зможете знайти на нашому офіційному сайті та в соціальних мережах. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю гарних вихідних і тільки позитивних новин.